Всім привіт! Вітаю всіх в нашому садочку на Дніпропетровщині. Калина гордовина. Така карликова малесенька калина, яка зростає в мене з дев'ятнадцятого року на цьому місці. Я не знаю, чи це калина така, <laughs> чи це в мене місто таке якесь не, неправильне. Ну, вона ось ще трішечки підгорає на сонечку, але все рівно доволі непогано вона виглядає. Така варіагатна, жовтенька. Ось такий варіагатний лист, листечко в неї. Ну, звичайно, на сонечку підгорає. Але вона тут не на самому прямому сонці, бо трішки їй притіняє е, туя смарагд, яка теж підгоріла. Але вже відходить, вже відходить, вже трішечки відновлює свої. Ну, це ж вона після зими отака, всі в мене туї в цьому році підгоріли. І не хотілося і показувати їх, але показувала, попадали вони в кадр трішки, ну, вже, бачите, трішки відновлюється. Така вона в мене колоною тут зростає. Ну і вчора поливала, <laughs> і, звичайно, як і всіх, ну, вже не терплячка, вже щось хочеться пересадити. І ось поливала вчора спірею, це в мене тут спірея зростає бордюркою. Я в тому році її посадила на це місце, і в мене була така задумка зробити отут бордюр зі спіреєю. Ось, і деяка у мене ось тут поганенька, і мені не вистачало двох спірей, двох спірей, і <laughs> щоб посадити. І ось я заживцювала. Ось ця спірейка, це інша, це у мене Gold Flame спіреї, а це інша. І я ось заживцювала і висадила. Вчора мені так захотілося, тут поливала і <laughs> вирішила посадити. Ну, вже чешуться руки, щоб щось висадити. Хоча це й неправильно, у нас сильна засуха і могла б і навредити. Ну, сподіваюся, що все буде добре з нею, вона живуча, бо я ж теж в тому році в спеку, можна сказати, і цю спірею садила. Це ж теж була заживцьована, в горщиках зростала. Ну, я гарно пролила і зверху зажи-, замульчувала мульчею той, що ми, ту, що ми робили. Вона вже висохла гарно, вже вона на збереженні отут лежить в, в, В бочки. Одна ж бочка у мене з мульчею, а друга бочка, я вже показувала, з зеленим добривом. І ось між, а тут з цієї сторони я в тому році садила самшит. Ось так посаджений самшит. Там уже раніше садила, тут уже йому три роки цьому самшитові, а цьому ще рік, ще він малесенький. Ось. А тут в мене все ж мені хочеться, щоб мшанка, оце, оце в мене мшанка, моховинка ще її, моховинка називають. І хочу, щоб вона розрослася, щоб вона була гарна, але дуже спекотно, ну, жара, сухо, постійно я її поливаю, і оце ж хочу її постійно розсаджувати по кусочку, як буде вже дощі підуть, то буду розсаджувати, щоб у мене тут як доріжка з мшанки була. Я не так часто тут хожу, це коли треба мульча або добриво, то тоді <laughs> тільки й хожу, то затаптувати я її не буду. Сподіваюсь, що буде тут гарненько. Ну, коли це буде, не знаю. Тут вона ще в притіненні, тут шовковиця зростає і притіняє тут доріжку цю. Це зараз вечір і сонечко вийшло. Ну і сподіваюся ж, буде, потім буду стригти цю спірею і буде гарнесенько тут. <laughs> Ось так. Буде така у мене доріжка. З однієї сторони спірея, з другої сторони самшит. Ну, колись буде гарно. Зараз так собі ще. Ну, потрішки вирисовується, вимальовується. Замовили разом з Людмилою через Фейсбук ось такі квіточки. Це будлея, карликова будлея, я потім напишу, як вона називається. Батерфляй, ну, я напишу. Вона червона повинна бути, звичайно, квіточка вже відквітувала. Маленькі саджанці, дуже маленькі. Оцей такий саджанець коштує вісімдесят п'ять гривень. А це делосперма. Делосперма рожева. Давно я вже хотіла делосперму теж, дуже мені вони подобаються. Ну, делосперму я зараз висаджу, прям квітник, а, уж, а будлею я в горщик більший посажу і теж прикопаю, поки буде на дорощуванні. Поки є таки, таку мілюзгу я ще боюся висаджувати прямо в квітник. Та й, ви ж знаєте, у нас сьогодні Вітер сильний, прям ураганний вітер, і сухость продовжується, поки дощів нема, а там побачимо. Обіцяють, обіцяють, ну, побачимо, як воно буде. Ось такі квіточки. Це ми замовляла, Людмила замовляла у, на Фейсбуці, вона вже там неодноразово замовляла. Кому цікаво, звичайно, я запитаю у Людмили, вона може дати посилання. Бо це не я замовляла, вона мені їх принесла. Делосперма коштує тридцять гривень. Отакий горщичок, ну, малесенький горщик коштує тридцять гривень. І хто така Людмила, бо, бо я кажу Людмила, Людмила, а не кажу хто. Ну, я вже, хто давно зі мною, той знає, що з нею я познайомилась через YouTube. І садки в нас недалеко один від одного. Ну, в хвилинах десяти або п'ятнадцяти, ну десь так, п'ятнадцять-десять хвилин ходьби один від одного. Так що, а познайомились через YouTube. Вона побачила, коли я знімала <laughs> наші краєвиди сільські, як кажуть, їхали через поле і побачила знайомі краєвиди. І вона написала, і, і так ми з нею познайомились. Тепер міняємося квіточками і, ну, замовляємо разом. Вона собі замовляє і на мене замовляє. Або я щось замовлю, то й теж на неї. Ну, отаке, воно так краще, і доставка дешевше виходить, і, ну, на двоїх. Посадила я свою делосперму. Ось тут біля кал, а з цієї сторони у мене молодилка, міні-міні рокарій такий. І ось тут прикрасила ще навколо, положила камінці, але на дно, коли зробила ямку, обов'язково положила туди е, теж дренажом камінці отакі малесенькі тільки, трішки малесенькі, щоб був дренаж, тому що делосперма не любить замокання. Ось. І ось пролила трішечки, і нехай вона вже зростає тут. Кали потім на осінь будуть прибиратися тут. Сподіваюся, їй тут гарно буде. Біля молодил, там очітки, опунція. Ось такий міні-рокарій тут у мене невеличкий.
Ну, а будлею я посадила трішки більший горщик. У мене вже горщиків не вистачає. Вже восени дещо буду пересаджувати, потім її перевалю ще в більший горщик. Ну, а поки ось, ну, такий прикопала тут біля хосточки. Тут в мене ще велосипед з моїми кашпо стоїть, я потім їх буду прибирати. Ну, поки отак буде прикопана десь до весни. Ну, як же ж без Марсика? Марсик тут, де мамка знімає, там і Марсик ходить <laughs> хвостиком.
Сьогодні субота. Вранці встали так похмуро. Ось таке небо, але дощу та капелька, капелька, знаєте, по капельки, моросить, ну зовсім, зовсім <laughs> трішечки. Поморосить, закінчиться, поморосить, навіть он плитки <laughs> на доріжках, і ті не мокрі. Тут трішки ось на відкритій місцевості мокрі, а там, ну, ну зовсім отакий дощик у нас. Ну, можливо, ще розіграється за цілий день. Потім, потім покажу. Чоловік фарбує стіл. Ми перенесли отам стіл, він робив, був стіл стояв, і лавки там були, ну, під виноградом. <clears throat> А потім перенесли, він зробив каркас під стіл. Вже як пофарбує, сказав, не поки не знімає. <laughs> Пофарбує, потім покажу вам. Як я люблю таку погоду. <laughs> Приготувала собі тим часом пиріг з яблуком і каву. І зараз буду насолоджуватися. Подивіться, припустився все більше і більше. Супер! Нарешті й нас порадував дощик. Дякую всім, хто бажав нам такого тихенького дощику. Гарненький.
Дощик трішки зменшився <laughs> і вирішила прогулятися з вами садочком. А так, трішечки пройдемося з вами. Зроблю таку маленьку оглядову <laughs> прогулянку. Ще накрапає дощик. Треба вже буде, після дощику треба обов'язково стригти свої, починати хвойні, тому що за ціле літо я їх ні, ні разу не стригла. Як в тому році на, на восени підстригла і все. Ось так.
Ой, так радує, так радує цей дощик. Два місяці переживала, що не було нічого ж, нічого ж не було, ні капельки дощику. Ну, там були пару капель, впало і все. Така засуха була, вітриці видувало, поливаєш, а воно видуває все. Ось отак. Ось це моя квітник закінчується, починається алея. <laughs> Ось така наша, наш садочок. Огірки в цьому році дуже погані. Зробили їм таку підпорку, таку гарну, а вони, ну, ось такі. Оце кожен, кожен день собираю одну, один, два, три огірочка. Ну, коли як. Ну, рік такий. Дивилася Наталю з, з Миколаївщини. Ем, забула. Всім про все. Ага, всім про все. То в неї такі ж самі огірки. Те, що така засуха, і вони не росли. Ви знаєте, одвозила консервацію в, в кладову квартиру. І подивилася, у мене ще там так багато баночок огірочків стоїть, що я навіть не, пере... не хвилююся. Оце збираю, нехай буде на салатики, більше й закривати не буду. Як глянула, думаю, ну нащо ти так хвилюєшся і закриваєш? Ось, тут була полуниця, згоріла зовсім, ой, зовсім. Там ось залишилася трішки в бур'яні, то я вже її поливаю, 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 щоб хоч якось потім туди досадити. Там у мене в тому році пересаджувала полуницю, то два рядочка, і туди оцю всю полуницю хочу туди перес-, досадити, з'єднати. Ось така. Кабаків багато, два, <laughs> два зернята посадила кабаків. І ось їх так багато. Купила в тому році в, в А Т Б. І зараз покажу, <laughs> які вони. Вони невеличкі, але такі, ну, гарненькі. Ось такі кабаки. Ось. Добре, що вони такі, он по всьому городу роз-, заплелися, навіть за сітку сюди на двір вилізли. Ось <laughs> такі кабаки, гарбузи. Ось так. Ось такий наш садок. Сьогодні День державності прапора України. Поздоровляю всіх, і завтра День Незалежності нашої України, нашої незламної, прекрасної, квітучої України. Дай Боже всім миру, злагоди, мирного неба.